Всім привіт, друзі! Отже, настав час ловити вампірів. Так, івент е, почався досить давно, я не робив огляд про нових героїв, ну, тому що не було ні жетонів, ні бажання, нічого. Отже, і настав час зробити ікс десять, тому що ці амулетики не так просто достаються, тобто треба в туріках вигравати, і івенти проходити і так далі. Ну, коротше, назбирав я на ікс десять, тому будемо зараз щось ловити. Звісно, хочеться спіймати якихось новеньких героїв, хочеться і стареньких спіймати, ну мені тут досить дуже багато подобається героїв. Наприклад, Алукард — топова карта, яка мені дуже-дуже потрібна. Також від Матильди я теж би не відмовився, тому що в мене є герої, які там можуть травити або там вогнем палити, смалити. І вона з ними просто чудово співпрацювала би. Мір'ям та Міднайт теж непоганий герой, але ж вже його пофіксили. Із вампірів в мене тільки є Ванда. Досить непоганий герой для атаки, в захисті вже, на жаль, я її не бачу, тому що мета змінилася і герої, ну, слабенькі вже стали, ніж тоді, коли вони були на релізі. Ну, я також маю Віктора у костюмі, хоч його і бафнули, але карта, ну, дуже-дуже рідко його використовую, хоча герой сам по собі непоганий. Якщо, наприклад, ви початківець, то це топовий герой, він набагато краще, ніж Могильщик, ніж Клариса, ну їм подібного. Тобто рекомендую. Дуже швидка карта, наносить сто п'ятдесят п'ять відсотків шкоди трьом цілям, плюс до всього забирає відхил, це все стакається, його яди і так далі. Ну, коротше, плюс до всього ріже захист, тому чому б ні. Герой, який буде заряджатися з шести камінчиків по героям і трьом у пустоту. Також в цей івент додали трьох нових героїв. Ну тут багато говорити про них не буду, що тут сказати. Едвин, зелена карта, в нас швидкий масовик, плюс до всього всі вороги не можуть зняти недуги на протязі трьох ходів. Круто, круто. А також він може обходити всякі захисні бафи, контру і так далі. Ну, коротше, супергерой, хоча намальований мені він не подобається. Ну, є такий візуал, і, чесно кажучи, ну, можна було щось краще намалювати, ніж оце ось. Оце ось. По-іншому я не назву цього героя. Люсинда. Цікавий герой, але буде рулити тільки на швидких режимах і все. Так, демаг непоганий, чотириста сімдесят відсотків по трьом цілям, плюс відхил, плюс там, не знаю, мітки зрізає і захист, але ж вона повільна. Так можна буде використовувати на багатьох режимах, але рулити буде на швидкому. Звісно, Ембер топовий шотер. Просто подивіться, шістсот п'ять відсотків шкоди по цілі, плюс до всього сама себе хілить від свого урона.
І якщо суперник ісціляється після удару, то буде отримувати триста одиниць шкоди. Ну, коротше, герої вогонь. Ну і давайте спробуємо хоч щось новеньке зловити. Я вже казав, що я хочу. Хотілося б, звісно, четвіркою зловити. Ось цю Анабель. Топовий хілер. Ну, топова карта, просто топова, тому пф, два в одному. Це Рігард і Сабіна в одному флаконі, тому теж, якщо зловили і не знаєте, що з нею робити, звісно, качаємо на фул. І точка. І давайте з ними, з неї почнемо. ікс десять. Погнали. І так, перша спроба, звісно, вампір яд. Хто б нам ще випав, блін, стартова карта, яка є у всіх початківців. Ну ок, добре. Наступна спроба. Батько Тук, ну він на всіх івентах мені падає, без нього нікуди, чесно кажучи. Так, щось Анабель мені нічого не приносить. Ну давайте, третю спробу з неї скрутимо, ми будемо, мабуть, рухатись далі. Бальтазар. Фіолетовий герой, ну це не Анабель, тому давайте далі. Давайте ось з Гупі спробуємо скрутити. Чому б ні? Теж дуже цікавий герой, на туріках рулить і тому подібне. Ну ні, тут ми будемо отримувати всяких ріжчиків, трьохзіркових героїв і так далі. Так, можливо, Влад? Влад нам може принести Дракулу. А ну давайте, ну це точно буде не Дракула, Влад нам приносить Влада. Що хотів, те й отримав. Блін, реально безтолковий герой, тому якщо зловили, можете навіть не качати. Ніде він не буде рулити, ніде не буде грати, коротше, відстій повний. Так, давайте з Франка спробуємо. До речі, у мене цей герой у костюмі, і я ніяк не можу до нього дійти руки, щоб його прокачати. Джек, теж цікава карта, але ж зараз багато більш імбовіших карт, тому, ну, такі під, під ситуацію. Якщо він у вас перший, то можна прокачати один екземпляр, але не більше. Отже, шість спроб минуло, залишилось чотири, так давайте. чотири спроби. Малиш Джон, звісно, круто. Що ж можу сказати, регулярка тільки одна сипить і івенти від дві трійки, які мені нафіг не потрібні. Гупі, Гупі непогана карта, на туріках зарулить, але ну, це не те, щоб я сказав би вау. І залишається у нас дві спроби. Давайте з кота спробуємо зловити хоч щось. Скарлет, блін, і якщо б це був Дракула, я б дуже-дуже ох, обрадувався, ну, на жаль, ні. Ну що, Алукард, не бачити мені тебе, але залишається остання спроба, ну і давайте. Фух, ну дай щось. Щось дай. Так, це Фіол і це Тібуртус. Навіть героя місяця нам не дали, хоча я вже казав свою думку про ГМа, ну такий він собі безпосередній. Хто не бачив огляд, посилання буде під відео, можете подивитись. Герой цікавий, але буде рулити на початкових середніх рівнях. Вище середнього, на жаль, герой не буде себе реалізувати ніде. Ну що, друзі, ось такий у нас призивчик вийшов. У пошуках Дракули знайшли тільки Джека.
І Влада, ну майже Дракулу, ну, трійку. Не потрібно трійку. А ви пишіть, як у вас успіхи. Всім бажаю успіху на призивах. І побачимось. Всім пока.